Друзі, всім привіт! Компанія AutoStar на зв'язку. Показуємо вам новісіньке оновлення. Це у нас Lexus 2017 року випуску на 2-літровому бензиновому двигуні на задньому приводі. Зараз ми швиденько пройдемося по комплектації. Як ви можете бачити, у нас тут такі люті тапки та новісінька резина також у нас присутня. Тут у нас присутній двохзонний клімат, підігріви двох передніх сидінь та підігрів керма також. Є в нас Bluetooth, він працює, навігація також тут працює. Бачите, пробіг даного автомобіля 87 тисяч кілометрів, штатний аудіозвук, присутні у нас парктроніки та задня камера. Круїз-контроль також присутній, звичайно. Задній ряд сидінь — це в нас комбінована шкіра. Автомобіль в чудовому стані, жодних нюансів по кузову на ньому немає. Lexus – це про класичність та надійність на кожен день. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ви знаєте, де нас шукати, наш телеграм, вебсайт, клуб 365. Ну, звичайно, я вас завжди чекаю в нашому автосалоні «AutoStar». Приїжджайте, зроблю вам тест-драйв і зробимо все на вищому рівні.